Олена Чорна, Снігова малеча. Під парканом біля дому йшли сніговики знайомі. Як побачили ялинку, заблагали без зупинку.
Ялинонько, красунечко, ми просим про даруночки. Мені б сніжку пухнастого, блискучого, квітчастого.
Просила її Сніжуля, а за нею красотуля.
Мені ж щічки рум'яні, рожеві, полум'яні, хотілося б на свято гарнішенькою стати. А я люблю морозиво, то принеси хоч трошки нам.
Просив ласун несміло, шуткун просив про диво.
Ялиночко, пухнастенька, ти дай хоч трошки щастя нам і радості мішечок, був би для нас доречним.
А ще снігова малеча у цей дивний святий вечір в ялини разом просила.
Про злагоду в родинах, про мир, про казку всюди, щоби зраділи люди.